І всім привіт! І ми сьогодні пограємо в мого Тома два, частина два і взлом. Ну, ми в попередній серії ну, все купили і вже там досягнули десятого рівня. А перед тим, коли вже починати другу частину, я тут трохи п'ятнадцятий зробив і там тут веселий трохи. Я тут е, робота трохи поміняв. Ну, коротше, сьогодні у нас буде тридцятий рівень. Я хочу долетіти сюди. І мені дуже цікаво, що там буде, а також на двадцятий рівень. То давайте ще оце заберемо і відкриємо. І що нам випаде? О! Ну, кольор очей. Це, це вже я маю. А тут що випаде? Відкриваємо і е, якась книга. Якщо я не помиляюся, я це маю. А, блін. Це не в туалеті книга, а тут книга. І дивіться, як я буду е, ну, досягати двадцятого і тридцятого рівня. Дуже швидко даю йому це зілля, і бачите, в нього він голодний стає. Після того даю йому, йому це зілля і все. І, і рівень від цього росте. От, дивіться, як виріс. І от, вже шістнадцятий. Мені ще чотири рівні буде двадцятий. Ми можемо полетіти вже на, ну, сюди, я не знаю, як це назвати взагалі. Нову карту, на новий світ, на новий острів. Коротше. Вернуся, коли в мене буде двадцятий рівень. Але почекайте, я ще дещо забув сказати. У мене взагалі-то там був вищий, він трохи виріс, але я йому дав зілля, яке його зменшило, і він став меншим. А я не знав, що його можна прямо так підняти. Я думав, його можна тільки отак кинути. Я не знав, що отак трохи е, можна подивитися трохи зверху. Добре. Блін, я дванадцять зіль йому дав, <clears throat> щоб, щоб він просто виріс трошки. Ну, добре, і все. І знову вже третій торт йому в лице. Просто як. О, двадцятий рівень. Вау! Але знаєте, ми вже все в попередній серії купили. Ну добре, давайте злітаємо, подивимося. Мені цікаво, що там буде. Добре, їда. Е... Серйозно, що це таке? Це.
А, ну мені такого не треба, в мене вже таке є. Ну то добре, давайте вже йти до тридцятого рівня. Але мені ж ще потрібно більше зіль цих купити, бо цей кіт, не знаю, їх так п'є. Е, Я не розумію, де вони там діваються, е, в нього там якийсь безкінечний живіт. А отак можна двома пальцями пло- просто взяти і, і просто нажимати. Стільки, я думаю, точно має хватити. Коротше, вернуся, коли або Том виросте, або я, або в мене вже буде тридцятий рівень. А, до речі, коли я його там годував тими зіллями, то е, він е, трохи виріс, і я побачив один баг. Але я навіть не знаю, чи це баг, це, чи це що. Ну, коротше, вернуся, коли в мене буде вже, не знаю, тридцятий рівень. Коротше, оце останнє зілля, яке ви бачите в цьому відео. І тридцятий. О, дивіться, там вже став більший. Круто. Ну, вже прямо ві- видно, який був на початку відео і який зараз став. Я ще не бачив, щоб хтось показав за чотири хвилини е, двадцять, ну, просто прокачати двадцятий рівень в Томі. За таке можете поставити лайк. Добре, тут ще якась штука нова появилася. І давайте відкриємо в цю скриню. Ну, е, мені і так е, неважливо, що випаде, бо в мене і так все є, але просто цікаво, е, наскільки я везучий, може мені щось. О. Ну, якщо я все рівно чогось не маю, щось нове, то можу тут купити, наприклад. І от все. Оце мені здається взагалі круто. Я просто взламав ігру і тут можу все купляти, що воно є. Ем, стоп, я що, все купив, що воно є в цій ігрі? О. Ну, от вам повне проходження ігри за шість хвилин. І шість хвилин нуль нуль секунд. Але мені робот чомусь не подобається. Він все хоче їсти.
А от ми ще не брали. О, почекайте, може, якусь з цих штучок купимо, наприклад, не знаю що. Ну, ми все купили. Добре, давайте оце. А звідки у нього волосся е, в робота? А там ще й зверху час йде, блін. Ну як я за час маю не, е, робот в тебе відростає волосся щосекунди? Ну, це нелогічно. Коротше, я нічого не розумію. Ну, розумію, але, блін. Воно трохи неправильно показувало. Отут взагалі видно, що я ніколи в житті не програю. Е, що я тут професіонал, що час ніколи не вийде. А мені просто нудно. Ну, це взагалі нелогічно. А чому робот бавиться з тим? Коротше, у нас сьогодні оцей буде. От чому він такий великий робиться? Ну, коротше, оця миш е, буде. Плюс вісімсот очків. Та я можу в будь-який час просто взяти і купити собі сімдесят п'ять тисяч очків. І все, дві тисячі раз можу злітати. Ну, але й- мені якось нудно, точніше, мені не нудно, котові нудно. Так, е, на батуті ми вже стрибали, він чуть до сусідів в попередній серії е, не полетів. Сьогодні давайте. Блін. Грушу будемо бити, блін. Блін, та ой, блін. Е, я вже сотий раз говорю, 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 блін. Ну, коротше, вот як професіонали б'ють грушу. Блін. Е, Я вже с- мільярдний раз говорю, блін. Ну, може, не мільярдний, але дев'ятсот дев'яносто дев'ятий мільйон точно говорю. Я ж не нажимаю, ну це не чесно. Коротше, на барабанах будемо грати. Ні, на бара... на бара... на барабанах, ну на ой-ой-ой. Ця гра що, серйозно в три D? Ми кота бачимо і ззаду, і. Серйозно, там в три D кота видно. Ого, ого. Добре, баскетбол граємо. Е. Та я кидаю рівно, м'яч кудись залітає, непонятно куди. А коли я кудись от туди кидаю, м'яч зали- залітає в цю. Коротше, в кільце він е- закидається. А що буде, якщо оцей батут буде в різних боках?
Ну що тут падає, блін? На весь екран. Видно було тільки кота. Ну добре. Так. Е... Добре, в нас є шістдесят один гриб. Кіт і так не голодний, ну хоча б нагодуємо миш. Блін, я не котові хотів дати це зілля, я миші хотів дати. А що буде, якщо додати оце і це? Фу, я би таки напевно. Ну, а кіт хоче пити. Ой-ой-ой. А якщо він полетить вниз, він полетить. в- в- Він полетів вверх для нього сторони, а для нас вниз. А як перевернути екран, серйозно? Як перевернути, щось не розумію. Може зайти в іншу кімнату? Е... А що буде, якщо дати тій миші торт? Вона буде червоною. Що буде, якщо це змішати з цим? Понятно. Я так і думав. Давайте дамо миші. Ого. Давайте щось розмалюємо. Е... Давайте сьогодні своє щось намалюємо. Вам, краще не треба було бачити, що я намалював. А, що? А давайте я щось намалюю, бо я сам не знаю, що малювати. Давайте намалюємо Тома, який. Коротше, я щось непонятне намалював, але нехай буде. Щось яскраве, а це що? Потрібно вилікувати Тома. Все. Думаю, потрібно вже закінчувати, бо відео вже довго йде. Д- Подивіться першу частину, якщо ви не дивилися, якщо вийшла ще одна частина, її подивіться. Ставте лайки, набереться три лайки, випущу ще одне відео. Підписуйтеся на канал. А на цьому все. І всім пока-пока!